Привіт, друзі! Сьогодні у нас на каналі історія, яка розірве ваше серце, а потім надихне. Це розповідь про те, як кохання всього життя може раптово обернутися справжнім кошмаром, але найголовніше, як знайти в собі сили, щоб перевернути все з ніг на голову і вийти переможцем. Я розірвав заручини, коли вона вирішила відпочити з колишнім. Продав наш дім і зник. Неочікуване прозріння. Всім привіт! Після, здається, цілої вічності, я, двадцять сім років, чоловік нарешті вирішив розповісти, що зі мною сталося останнім часом. Річ у тім, що донедавна я думав, що одружуюся з коханням усього свого життя Тессою, двадцять шість років. Ми були разом чотири роки і, здавалося, наш союз був міцним. Але тепер я сиджу і дивуюся, чому не помітив цього раніше. Ми з Тессою познайомилися на святкуванні дня народження завдяки спільній подрузі. Вона була дотепною, впевненою в собі, з рішучим характером, що мені дуже подобалося. Я зустрічався з іншими дівчатами раніше, але ніхто не розумів мене так, як вона. Ми швидко порозумілися і за рік вже жили разом. Усе було природно, ніби ми дивилися в одному напрямку щодо кар'єри, шлюбу та майбутньої родини. Вона працювала графічним дизайнером-фрілансером, а я проєктним менеджером у технологічній компанії, тож наші графіки були схожі. Життя не було розкішним, але було приємним. Ми вже давно говорили про одруження, але лише минулого року я освідчився. Нічого особливого, просто тиха вечеря вдома, тільки ми двоє. Тесса, здавалося, була на сьомому небі від щастя. Вона плакала, обіймала мене і погодилася. Тієї ночі ми почали мріяти про наше майбутнє, осіннє весілля, невеликий список гостей і це чарівне місце біля озера. Здавалося, все йде за планом, принаймні я так думав. Перші тривожні дзвіночки, перші червоні прапорці були ледь помітними. Це були дрібні підступні недоліки, які я ігнорував, бо не хотів надто багато думати. Наприклад, запал Тесси до підготовки весілля згас через кілька місяців. Спочатку вона була вся в цьому, надсилала мені дошки на Pinterest, шукала весільні вбрання і розпитувала про дрібниці, наприклад, що я віддаю перевагу тюльпани чи троянди для центральних прикрас. Але раптом це просто припинилося. Я запитував її, наприклад, ти вже вибрала подружок нареченої? А вона знизувала плечима. Ще ні, я все ще думаю про це. Те саме було з її сукнею, тортом та музикою. Кожне рішення, яким ми так захоплювалися, стало чимось, що вона хотіла відкласти. «Ще є час», – казала вона. Весілля здавалося чимось другорядним. Тоді я казав собі, що це просто стрес. Планування весілля може бути виснажливим, чи не так? До того ж, у Тесси було багато справ на роботі. Я припускав, що згодом вона оговтається. Я не усвідомлював, що її відсутність ентузіазму була не про весілля, а про нас.
Справжній ляпас по обличчю стався одного вечора, коли ми були з друзями. Хтось згадав дурну гру з TikTok, яку ви, мабуть, бачили. Це та, де потрібно відповідати на особисті запитання, зберігаючи незворушний вираз обличчя і не осуджуючи. Все йшло добре, поки хтось не запитав, якби ти могла пережити одні стосунки заново, які б це були? Не роздумуючи, Теса відповіла, о, мабуть, з Діланом. Ось так просто Ділан, її колишній з університету, той, хто їй зраджував. У той момент, коли вона це вимовила, в кімнаті запала ніякова тиша. Вона ніяково хихикнула і спробувала взяти свої слова назад, кажучи, я маю на увазі не те, щоб я хотіла, це просто важлива частина мого минулого. Я хотів влаштувати їй скандал прямо там, але ми були серед друзів, тому я стримався. Пізніше, коли ми залишилися наодинці, я запитав її про це. Що було особливого в Ділані? Чому ти б обрала повернутися до тих стосунків? Вона просто знизила плечима, ніби це дрібниця. Це була дурна гра, Ліаме, не сприймай це так серйозно. Вона посміхнулася і змінила тему. Я не наполягав, бо, чесно кажучи, не хотів починати сварку через те, що могло бути незначним. Але глибоко всередині це залишилося зі мною. Погіршення ситуації. Після цього її поведінку стало ігнорувати все важче. Вона частіше користувалася телефоном, переглядала повідомлення з хитрою усмішкою. Вона почала вигадувати нечіткі пояснення, чому не могла провести час або чому скасовувала плани в останню хвилину. «Ой, вибач, мені просто потрібно багато доробити сьогодні ввечері», – зазвичай казала вона. Або «Я пообіцяла мамі, що заїду до неї на вихідних». Виправдання не були особливо підозрілими, але їх ставало все більше. Здавалося, я став для неї менш пріоритетним. Потім настала п'ятниця ввечері, яка змінила все. Я рано повернувся додому з роботи, схвильований провести вечір із Тессою. Я сподівався, що ми можемо замовити їжу і подивитися щось тихий вечір. Однак, коли я зайшов, атмосфера здалася дивною. Вона сиділа на дивані з ноутбуком, але не працювала. Вона дивилася на екран, абсолютно неуважно. «Привіт, я вдома», – пробурмотів я, сподіваючись зняти напругу. «Ти рано», – сказала вона, ніби це було щось погане. Я знизав плечима і пішов на кухню, щоб почати готувати вечерю. Але тиша в будинку була гнітючою. Зазвичай вона запитувала, як пройшов мій день, або розповідала про свій. А сьогодні – нічого. Нарешті я озирнувся і запитав: «Все гаразд?» Вона закрила ноутбук і подивилася на мене. «Насправді мені потрібно дещо тобі сказати». І мій шлунок стиснувся. Ви знаєте це відчуття, коли знаєте, що станеться щось жахливе, але нічого не можеш зупинити. Це був я, що стояв там, як ідіот, з лопаткою в одній руці.
Я підійшов і сів навпроти неї. «Добре», – сказав я, – «що відбувається?» Вона зробила паузу, ніби намагалася знайти потрібні слова. Потім просто випалила: «Я думала про нас і про Ділана». Присягаюся, я мало не розсміявся. «Ділан? Ти серйозно? Що з ним?» Вона прикусила губу і відвела погляд. «Думаю, мені потрібен час, щоб все обміркувати. Я хотіла б взяти паузу і подивитися, чи є ще щось між нами». Я не міг повірити своїм вухам. Ти хочеш взяти паузу і зустрічатися зі своїм колишнім? Ти з глузду з'їхала, Тесо. Ми ж заручені. Це не так, відповіла вона поспішно, ніби могла все владнати. Я просто хочу знати, чи роблю я правильний вибір з тобою, і якщо це не спрацює, я обіцяю повернутися. Саме тоді я зрозумів, наскільки глибокою була її зухвалість. Вона припустила, що я сидітиму і чекатиму, поки вона вирішить, чи я достатньо хороший. Моя рішучість. У ту саму мить щось у мені змінилося. Я не кричав і не вибухав. Я просто сидів і дивився на неї, дивуючись, як, чорт забирай, я цього не помітив. Я не був упевнений, як відповісти. По-перше, моя наречена щойно повідомила мені, що хоче взяти паузу, щоб дослідити стосунки зі своїм колишнім, Діланом. Що на це можна сказати? Нарешті я запитав. Отже, що ця пауза означає для тебе? Мій голос був спокійнішим, ніж я відчував. Вона трохи випрямилася, ніби була готова до цієї розмови. Я думаю, нам потрібен простір, щоб розібратися. Я візьму час, щоб побачити, чи мої почуття до Ділана справжні, а ти можеш подумати про нас. Я не міг повірити в таку зухвалість. «Стривай», – відповів я, нахиляючись уперед. «Ти кажеш, що тобі потрібно зустрічатися зі своїм колишнім, а мені потрібно розмірковувати про нас. Що це за зворотна логіка, Тесо?» Вона зітхнула, ніби це я поводився нерозумно. «Справа не в тому, що ти робиш щось не так, Ліаме. Це про те, що я повинна зрозуміти, що мені потрібно». Вона, здавалося, це відрепетирувала. Те, як вона говорила, як уникала зорового контакту. Ніби вона вже вирішила, що це станеться, і просто хотіла, щоб я це прийняв. «Ти розумієш, що це звучить божевільно чи не так?» – пробурмотів я. «Ти не можеш просто поставити свою наречену на паузу, поки граєш у що якби з якимось хлопцем, який ставився до тебе як до сміття». Її обличчя напружилося, і вперше я зрозумів, наскільки впертою вона може бути. «Я не прошу дозволу, Ліаме, я кажу тобі, що мені потрібно». Це прозвучало зовсім інакше. Я вже не був просто сумним, я був злим.
Я підвівся і почав ходити по кімнаті, сподіваючись заспокоїтись. То що, Тесо, ти просто збереш сумку і поїдеш до Ділана? Це твій великий план? Ні, наполягала вона, це не так. Я просто... Я ще не знаю, як це виглядатиме, але мені потрібна ясність, перш ніж ми рухатимемося далі. Я винна собі, щоб знати, що роблю правильне рішення. Ти винна собі? Запитав я, жорстоко сміючись. А що щодо того, що ти винна мені? Ми заручені, Тесо, ми повинні будувати життя разом, а тепер ти кажеш мені, що тобі потрібно тест-драйвити свого колишнього, щоб переконатися, що я достатньо хороший. Я ніколи не казала, що ти недостатньо хороший, відповіла вона, підвищуючи голос. Але якщо ми збираємося провести решту свого життя разом, я повинна бути впевнена, і зараз я не впевнена. Це було все. Їй було не просто цікаво досліджувати стосунки з Діланом. Вона також сумнівалася в мені, навіть після чотирьох років разом і всіх наших планів. Вона все ще сумнівалася. Мене це вразило відразу. Вона не усвідомлювала, наскільки болючим і дурним було її прохання. Вона вірила, що це розумно, що я просто сидітиму, поки вона розбиратиметься з будь-якою дурістю, яка була в її голові. Я перестав ходити і подивився на неї, справді подивився. «Знаєш що, звичайно», – відповів я. Моїм тоном було байдуже. «Візьми свою паузу». Вона моргнула, здивована тим, як швидко я погодився. «Ліаме, я не намагаюся тобі нашкодити. Я просто... Мені потрібен простір, щоб розібратися». Я кивнув і зберіг свій вираз обличчя байдужим. «Добре, якщо це те, що тобі потрібно». Вона замовкла, ніби чекала, що я буду сперечатися або боротися за неї. Коли я цього не зробив, вона підвелася, взяла свій ноутбук і пробурмотіла. «Я трохи поживу в мами. Це не назавжди. Ми поговоримо, коли я матиму час. Гаразд». «Гаразд», – просто відповів я. Вона подивилася на мене, розмірковуючи, як відповісти, а потім зникла в спальні. Я чув, як вона рухалася і кидала речі в сумку. Я залишався спокійним на дивані. Але мій розум вже працював. Якщо вона дійсно хоче паузу, добре, нехай має. Кілька хвилин по тому я почув, як зачинилися вхідні двері. Вона пішла, можливо, вірячи, що залишила мене тут чекати і хвилюватися. Вона й гадки не мала. Я не збирався сидіти, склавши руки. Вона могла мати свою фантазію, але у мене були інші ідеї. Тепер я надам оновлення, як тільки дещо втілю в життя. Це не закінчиться так, як вона очікує. Оновлення перше. Дію рішуче. Дякую за ваші відгуки та пропозиції щодо мого останнього допису. Цього тижня багато чого сталося, і я хотів би повідомити, як ідуть справи. По-перше, і найголовніше, хочу подякувати кожному в цій спільноті за чудову підтримку. Багато хто з вас згадував, що я не повинен просто сидіти і чекати, і ви маєте рацію. Я був зайнятий тим, що приводив все в рух.
Спочатку я подзвонив своєму приятелеві Ноа. Він мій найкращий друг з коледжу, і він не з тих людей, що прикрашають дійсність. Вислухавши повну історію, він приніс піцу, і ми провели цілу ніч, складаючи план. Чувак, ти ж розумієш, що вона спробує приповзти назад, як тільки у них з Діланом нічого не вийде, так? Нагадав Ноа, і він був правий. Звісно, чим більше ми говорили, тим очевиднішим ставало, що мені потрібно діяти рішуче. Це було не про помсту, це було про відновлення контролю над своїм життям. Я почав з будинку. Тесса, здається, не пам'ятає, що він повністю на моє ім'я. Вона любить поводитися так, ніби це наш дім, завжди розповідаючи про обрані нею штори та кольори фарби. Але іпотеку плачу я. Я подзвонив ріелтору в понеділок вранці, ріелтор приїхав оглянути нерухомість, і ми вирішили відразу виставити її на продаж. Ринок у нашому районі зараз гарячий, і у нас вже є кілька потенційних покупців. Тесса нічого не знає. Вона, мабуть, вірить, що я сиджу тут, у нашому спільному домі, чекаючи, поки вона розбереться зі своїми почуттями. Наступним кроком було поступово вилучити її з мого життя. Пам'ятаєте ті платівки з написами Live, Laugh, Love, Play, на яких вона наполягала? Їх немає. Чи повинна була вона мати ті красиві декоративні подушки? Подаровані, її одяг та особисті речі, які вона залишила. Я ретельно запакував їх усі. Але тут я став діяти стратегічно. Замість того, щоб просто відвести її речі до будинку її матері або змусити її приїхати і забрати їх, я найняв транспортну компанію. Вони відвезли все до будинку її матері та залишили коротку записку. Ось твої речі, успіхів з Діланом. Я знаю, що дехто з вас може подумати, що це дріб'язково, але я не згоден. Я не мстився, я діяв ефективно. Вона хотіла трохи простору, щоб все обдумати. Ну, вона його отримала. Буквально. Найцікавіший момент настав, коли спільні друзі почали задавати питання. Замість того, щоб грати жертву або обмовляти її, я просто заявив правду. Тесса вирішила, що їй потрібно дослідити стосунки зі своїм колишнім, перш ніж брати на себе зобов'язання шлюбу. Я вирішив, що заслуговую на краще, ніж бути чиїмось запасним варіантом. Ви повинні подивитися, як люди реагують на це. Без драми, без звинувачень, просто факти. Дивовижно, як швидко змінюється історія, коли ви не намагаєтеся її контролювати. Я також робив кроки на роботі. Я подав заявку на посаду в нашому офісі на західному узбережжі, яку давно розглядав. Якщо будинок продасться, що здається цілком імовірним, і я отримаю цю роботу, я почну все спочатку на іншому боці країни. Тесса намагалася зв'язатися зі мною кілька разів цього тижня, спочатку з легковажними повідомленнями на кшталт «Сподіваюся, у тебе все добре», а потім перейшла до все більш стурбованих повідомлень, коли дізналася, що я справді роблю зміни, а не просто чекаю.
Вирішальна розмова. Вчора вона була в паніці, коли її мати повідомила їй, що коробки доставлені. Що ти робиш? Чому ти поводишся так, ніби це кінець? Я відповів просто, тому що це кінець, Тессо. Ти зробила свій вибір, а тепер я роблю свій. Вона почала плакати, стверджуючи, що просто хотіла час, щоб розібратися, що я поспішаю, і що це не те, що вона мала на увазі, коли просила про паузу. Що ти очікувала, запитав я її, що я буду сидіти тут, як вірний песик, поки ти тест-драйвиш свого колишнього. Це так не працює. Але що, якщо я зрозумію, що ти той, кого я хочу? Плакала вона. Тоді ти отримаєш цінний урок про те, як не сприймати людей як належне, сказав я, перш ніж повісити слухавку. Дивно те, що я вже не засмучений. Натомість я відчуваю себе вільним. Кожна коробка, яку я пакую, кожен мій крок здається мені поверненням частинок себе, які я не усвідомлював, що віддав. Ноа знову заходив вчора, щоб допомогти мені з пакуванням будинку. Він також помітив зміну в мені. Ти здаєшся іншим, зауважив він, більш зосередженим. Він має рацію, я інший. Коли Теса вперше повідомила про своє бажання досліджувати стосунки з Діланом, я відчував, що мій світ руйнується. Тепер я бачу, що це руйнувався не мій світ, а фальшива реальність, в якій я жив, нарешті розпадалася. У мене ще багато чого в планах, але я залишу їх для наступного оновлення. А поки що скажу лише одне. Іноді найкращий спосіб відповісти на те, що хтось ставиться до тебе як до варіанту, це повністю вилучити себе зі списку їхніх варіантів. Залишайтеся на зв'язку. Ця розповідь ще не закінчилася, і я відчуваю, що Теса виявить, що її пауза, щоб розібратися, не піде за планом. Оновлення друге. Карма повертається. Дякую за всі відгуки щодо мого останнього оновлення. Ситуація значно загострилася, і я хотів би розповісти, як вона розвивалася. Пам'ятаєте, як я згадував про подання заявки на посаду на західному узбережжі? Що ж, я її отримав. Час не міг бути кращим. Будинок вже під контрактом, і закриття угоди заплановано на наступний місяць. Але це лише початок. Особливо цікаво те, як розгортається дослідження Ділана Тесою через спільних знайомих. Я дізнався, що їхня відновлена пристрасть зовсім не така казка, як вона собі уявляла. Виявляється, чотири роки його майже не змінили. Він все ще той ненадійний хлопець, який зраджував їй у коледжі. Але ось тут стає цікаво. Теса намагалася контролювати наратив у соціальних мережах. Вона ділилася нечіткими, надихаючими фразами про пошук себе та слідування за своїм серцем. Тож я вирішив зіграти в ту саму гру, але з родзинкою. Я створив один фактичний допис про своє життя. Радий повідомити, що я прийняв пропозицію про роботу в Сан-Франциско. Іноді, коли одні двері зачиняються, відкриваються кращі. З нетерпінням чекаю цієї нової глави.
Коментарі та повідомлення почали надходити. Люди вітали мене, запитували про переїзд і, звичайно, цікавилися Тессою. Я відповідав просто і чесно. Ми більше не разом. Вона хотіла дослідити інші варіанти, тому я теж досліджую свої. Це спричинило фантастичну ланцюгову реакцію в нашому колі спілкування. Пам'ятаєте тих друзів, які не були впевнені щодо ситуації? Спостерігаючи, як я справляюся з цим з гідністю, тоді як Тесса ділилася загадковими цитатами про стосунки, повністю змінило атмосферу. Потім настали професійні наслідки. Робота Теси як фріланс-дизайнера переважно базується на рекомендаціях та зв'язках. Сара, двадцятидев'ятирічна жінка, спільна знайома в комп'ютерній галузі, яка раніше направляла багатьох клієнтів до Теси, зв'язалася зі мною. «Мені потрібно знати, що сталося», – пояснила Сара за кавою. Тесса каже людям, що у вас тимчасове розставання для індивідуального зростання, але щось не так. Я розповів Сарі про бажання Теси зустрічатися з Діланом. Сара здивувалася, вона не могла в це повірити. До кінця тижня багато потенційних клієнтів відклали свої проекти з Тессою. Не тому, що я сказав щось погане, а тому, що, чесно кажучи, хто хоче працювати з тим, хто так легковажно ставиться до зобов'язань. Тесса відчула зміни. Її повідомлення стали частішими та панічними. Чому ти розповідаєш людям про Ділана? Ти руйнуєш мою репутацію. Це несправедливо. Мені просто потрібен був час подумати. Я відповів на останнє. Ти отримала те, що хотіла. Час і простір. Як я проводжу свій час, тебе більше не стосується. Остаточний розрив. Потім настав переломний момент. Ділан у своїй чудовій мудрості поділився їхньою спільною фотографією в ресторані, де ми з Тессою мали перше побачення. Було очевидно, що вона намагалася відтворити нашу історію з ним. Це було одночасно сумно і смішно. Допис не протримався довго, але шкода вже була завдана. Наші друзі це бачили, і ті, хто ще підтримував історію Теси про пошук себе, втратили до неї повагу. Навіть її власна сестра зв'язалася зі мною. Мені так шкода, як вона з цим справляється. Ти заслуговуєш на краще. Що найприємніше, мені не довелося мститися, я просто жив своїм життям вільно і чесно. Тоді як Тесса намагалася грати на два фронти. Правда завжди виходить на поверхню. Вона відвідала мій офіс вчора. Ділан, здавалося, вже показав своє справжнє обличчя. Флірт з іншими жінками, ненадійність, знайома історія. Вона плакала. «Я зробила величезну помилку», – ридала вона. «Я боялася зобов'язань. Я думала, мені потрібно знати, чи є щось краще. Але я помилялася. Ти найкраще, що коли-небудь траплялося зі мною». Я просто спокійно дивився на неї. Ні, Тесо, найкраще, що коли-небудь траплялося зі мною, це те, що ти показала своє справжнє обличчя, перш ніж ми одружилися. Вона намагалася сперечатися, стверджуючи, що ми можемо це виправити, що вона піде до психолога і що вона доведе, що їй можна знову довіряти.
Я просто похитав головою. Ти не розумієш, чи не так? Справа вже не в Ділані. Справа в тому, що ти думала, що можеш тримати мене як запасний варіант, поки досліджуєш свої можливості. Це не кохання, це зручність. Вона покинула мій офіс засмученою, але я почувався краще, ніж будь-коли. Будинок закривається наступного тижня, більшість моїх речей упакована, і моє нове життя в Сан-Франциско почнеться за місяць. Цікаво, що деякі люди вважають мене надто суворим. Кожен робить помилки, пояснюють вони. Однак це не була помилка, це був вибір. Насправді було кілька варіантів. Щоразу, коли вона писала Ділану, щоразу, коли вона брехала про те, де вона, вона витрачала кожну секунду, плануючи призупинити наш роман. Ці всі були варіанти. Я надам ще одне оновлення, як тільки переїзд буде завершено. А поки що залишу вам це. Іноді найкраща помста – це не відплата, а покращення себе. І саме цим я і займаюся. Оновлення третє. Нове життя. Дякую, що слідкували за моєю подорожжю. Це буде моє останнє оновлення, і я маю повідомити про кілька цікавих подій. Сан-Франциско – це все, що я собі уявляв. З моєї нової квартири відкривається чудовий вид на затоку, а технологічна сфера тут просто фантастична. Моя нова команда в офісі чудова. Приємно бути серед людей, які надають перевагу розвитку та інноваціям, а не драмам. Але спочатку дозвольте мені розповісти, як все закінчилося вдома. Закриття угоди пройшло гладко, і будинок насправді продався дорожче, ніж було заявлено. Цікаво було спостерігати за реакцією Тесси, дізнавшись про це через спільних друзів. Вона не вірила, що я продав будинок, поки сама не проїхала повз і не побачила, як заселяються нові власники. І ось тут стало справді цікаво. Пам'ятаєте Ділана? Він зв'язався зі мною, саме зі мною. Він надіслав мені довге повідомлення про те, що він ніколи не хотів спричинити проблем, і що Тесса зв'язалася з ним першою, за кілька місяців до того, як вона попросила паузу. Тесса планувала своє дослідження досить давно. Вона листувалася з Діланом місяцями, ретельно готуючи ґрунт для своєї запасної стратегії. В чому іронія? Ділан розірвав їхні стосунки, тому що, як він висловився, якщо вона могла зробити це з тобою, вона могла зробити це з ким завгодно. Професійні наслідки для Тесси були значними. Пам'ятаєте всіх клієнтів, яких вона собі зарезервувала? Більшість з них знайшли інших дизайнерів. Не тому, що я щось сказав, а тому, що в індустрії поширюються чутки. Один з її найбільших клієнтів навіть зв'язався зі мною. Ми чули, що сталося із заручинами. Ми шукаємо того, хто може взяти на себе довгострокові проекти. Чи знаєте ви надійних дизайнерів? Я порекомендував одного свого талановитого знайомого, і вона отримала контракт. Карма, я думаю.
Істерика Теси в соціальних мережах була чимось незабутнім. Потім з'явилися сумні цитати про втрату коханої людини, за якими слідували гнівні пости про токсичних людей, які не можуть впоратися зі зростанням. Нарешті вона зробила відчайдушні спроби показати всім, наскільки вона щаслива. Остання була досить цікавою. Вона написала про заснування власної дизайнерської фірми. Три дні по тому вона почала розсилати резюме на роботу. Минулого тижня її сестра знову зв'язалася зі мною. Теса, очевидно, залишалася з батьками, стверджуючи, що їй потрібен час, щоб залікувати рани після нашого розставання. Точні слова її сестри були: «Вона справді думала, що ти чекатимеш на неї, коли ти продаси будинок і переїдеш». Це повністю зруйнувало її фантазії. Найбільш втішний момент стався під час відеодзвінка з нашою старою групою друзів. Вони розповідали мені місцеві плітки, і хтось описав, як бачив Тессу в кав'ярні, пояснюючи потенційному клієнту, чому її сайт портфоліо не працює. Очевидно, вона забула, що це я його налаштував і підтримував. Вона не змогла розібратися, як відновити свій хостинг, коли термін дії закінчився. Це вже не моя справа. Моє нове життя тут добре налагоджується. Я приєднався до місцевого клубу скелелазіння, почав брати уроки іспанської і навіть взяв собаку з місцевого притулку. Його звуть Зевс, і він кращий компаньйон, ніж моя колишня наречена. Технічна спільнота тут дуже привітна. Минулого тижня мене запросили виступити на конференції розробників, що не сталося б, якби я залишився вдома. Дивовижно, чого можна досягти, коли ти не тягнеш за собою мертвий вантаж. Підсумок та висновок. У мене була остання взаємодія з Тессою. Вона надіслала мені електронний лист з проханням надіслати старі фотографії з нашого спільного хмарного сховища. Я вже завантажив те, що хотів, і видалив обліковий запис кілька тижнів тому. Її електронний лист містив такі слова: «Я знаю, ти намагаєшся стерти мене зі свого життя, але ти не можеш просто видалити наші спогади. Ті чотири роки щось означали». Моя відповідь була простою. Ти права, ті роки навчили мене, чого я не хочу в партнері. Дякую за урок. Деякі спільні знайомі вважають, що я надто суворий і повинен бути більш поблажливим до її моменту розгубленості. Однак це не був момент. Це було продумане рішення тримати мене як страховку, поки вона шукала те, що, на її думку, було кращим варіантом. Що найважливіше я зрозумів з усього цього? Іноді найгірші речі, що трапляються з вами, призводять до найкращих результатів. Якби Теса не показала своє справжнє обличчя, я міг би одружитися з нею, щоб дізнатися її справжню сутність через роки, можливо, вже з дітьми. Натомість я перебуваю в чудовому місті з чудовою роботою, знайомлюся з новими друзями і з оптимізмом дивлюся в майбутнє.
Біль від зради змінився вдячністю за те, що вдалося уникнути гіршого. Дякую всім, хто стежив за цією історією та давав поради. Ваша підтримка допомогла мені залишатися сильною тоді, коли я могла б зламатися. І для кожного, хто переживає схожу ситуацію. Ви це знаєте. Коли людина показує вам, хто вона є насправді, вірте їй з першого разу. Не чекайте, що вона змінить свою думку про вас. Життя надто коротке, щоб бути для когось запасним варіантом. Іноді найкраще, що ви можете зробити, це піти і покращити своє життя. Наразі це все, друзі. Цей розділ мого життя офіційно завершився, і я з нетерпінням чекаю початку наступного. Бережіть себе і дякую вам за все. Дякую за перегляд. Якщо ви ще не підписалися, будь ласка, зробіть це та натисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі більш шокуючих реальних історій, що відбуваються навколо вас.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!